Тема нашої сьогодні зустрічі, вона присвячена заяві, яку підготувало Об'єднання національно-патріотичних сил Львівщини у зв'язку з останніми подіями в нашій країні. Ну, ви всі знаєте, які зміни відбуваються і які події. І ми бачимо останнім часом в країні лунають багато заяв, пропозицій, навіть судових позовів з вимогою певних змін як у внутрішній політиці, так і в зовнішній політиці. Ну, зокрема, ви чуєте заяви, знов поновилося питання про другу державну мову, про продовження перебування Чорноморського флоту, про єдиний митний союз, про відміну нагороди Героя України Степану Бандери та ряд інших, які, зрозуміло, не стабілізують ситуацію, як обіцяли нам на виборах наші кандидати в президенти, а навпаки, вносять в суспільство сум'яття і поглиблюють протистояння. Це дуже небезпечна тенденція. Ми помічаємо, що новий президент не приступив до своїх обов'язків, але з його команди, кажу, лунають такі заяви, які абсолютно розходяться з їхніми же передвиборчими програмами. Ви пам'ятаєте, йшла мова про те, що будуть домагатися реформ, стабілізації, поліпшення соціальних стандартів, підвищення соціальних стандартів життя. Тобто, переважно йшла мова про питання економічні і питання актуальні, звичайно. Це були слова, і багато хто сподівався, що, власне, люди будуть тим займатися, прийшовши до влади. Бо дійсно необхідність реформ економічних, соціальних ми відчуваємо всі, необхідність підвищення соціальних стандартів і так далі, подолання кризи. Але що нас вразило, що замість тих актуальних, важливих для нації питань порушується, знову витягується ще з 2004 року ці питання, про які я згадував, і які, в принципі, І не на часі, і по своїй суті більшість тих заяв, що нас насторожило, є антиконституційні. Якщо в Конституції чітко заявлено про державну мову українська, то коли заяви і вимоги про другу державну мову, то є річ антиконституційна. Коли про Чорноморський флот, де чітко обумовлено Конституцією, що не може бути жодних військових баз іноземних на нашій території, а тут стоїть питання про продовження і так далі, і так далі. Тобто починається наступ на нашу Конституцію, а отже на наш суверенітет, нашу незалежність. І зрозуміло, що це не могло не викликати в нас занепокоєння. І об'єднання національно-патріотичних сил Львівщини збиралось минулого тижня, обговорювало ту ситуацію. Хто тут був, ви побачите в заяві, ми вам дамо заяву. І ми виробили таку заяву з метою поставити на місце тих діячів, які проголошують антиукраїнські, поки що проголошують, але мають намір здійснювати їх антиукраїнські дії, антиконституційні дії. І ми ставимо чітко питання, що ми будемо звертатися і до нового керівництва, у всі інстанції, а найголовніше, ми будемо консолідувати всі національно-патріотичні сили для того, щоб давати негайну відсіч будь-яким зазіханням на наші конституційні права і свободи, на нашу незалежність і, зрештою, на українство. Бо за тими всіма заявами відчувається от такий спроба пригасити той процес, чи повернути його назад, процес відродження національного, процес консолідації нації, яка почалася вже цей процес ще раніше. І знову кинути країну ще глибший хаос, дестабілізацію і повернути колесо історії назад. Наша думка така, якщо ми, українці, господарі цієї землі, об'єднаємо, це найголовніше нині, об'єднати свої сили, ми зуміємо поставити на місце і змусити виконувати закони, нашу Конституцію, поважати нашу свободу, нашу незалежність, всіх тих діячів, з якого б вони табору не були, Змусити їх жити за законами нашої держави, зрештою за законами моралі і людяності. Оце, власне, була така у нас розмова попередня, і зрозуміло, що процес консолідації у нас на Львівщині був, ми працювали спільно минулого року. Зараз, в зв'язку з тими подіями, ми ще більше хочемо, ще більше громадських організацій, політичних сил залучити до координації своїх дій, узгодження своїх дій, з тим, щоб ми спільно могли протистояти тій навалі антиукраїнства, яка починає піднімати голову.